Всім привіт! Біткоін обновляє свої максимуми кожного дня, і тому я вирішив записати це відео, щоб поділитися з вами своїми думками, ідеями і планами. По-перше, хочу сказати, що коли якийсь актив, в даному випадку це біткоін, обновляє свої максимуми, абсолютно ніяк не можна передбачити ціну, до якої він може вирости. Ніякі трендові, фібоначчі і тому подібне не працюють. Можна тільки гадати навмання, але користі з цього не буде. Тому, якщо ви вирішили все-таки інвестувати в криптовалютний ринок або вже інвестуєте, у вас має бути три варіанти розвитку подій на даний момент. Перший варіант — це як я показав зеленою стрілкою. Якщо просто зараз біткоін піде вгору і до цієї ціни не повернеться. В цьому випадку у вас має бути вже куплена якась криптовалюта, тому що пізніше це вже буде робити занадто пізно. Але це не рекомендація до негайної купівлі. Наприклад, якщо б в мене зараз зовсім не було криптовалюти, я думаю, що я купив би якісь найбільш перспективні токени або коїни, які ще не дуже виросли, приблизно на 30% від тих коштів, які я готовий вкласти в криптовалюту. Другий варіант — це оранжева стрілка. Це якщо біткоін просто буде флеті, або те саме, що боковик, або, простими словами, буде стояти на місці чи рости на 1000 вгору, на 1000 вниз. В такому випадку це буде непогане місце для інвестицій в якісь токени. Якщо більш локально, приблизно 58-56 тисяч, я б інвестував вже 50% портфеля. І також під час цього боковика можуть рости альткоїни і початись якийсь міні-альтсезон, де наші інвестиції потроху почнуть відпрацьовувати. І звичайно, що є третій варіант, це якщо біткоін піде вниз. Приблизно я очікую його в діапазоні 52-42 тисячі. Тут я буду інвестувати всю свою криптовалюту в якісь токени або коїни. Ідеально було б, якщо він прийшов би до цієї трендової, яку я намалював ще в вересні минулого року. Далі, якщо ви не готові до кожного із цих варіантів, тоді вам потрібно якось розібратися щодо свого портфелю. Можливо, ви занадто багато купили або взагалі не маєте криптовалют. Тому що якщо ви зараз повністю в ринку, чи готові ви побачити корекцію приблизно на 30% 40%? Або якщо ви нічого не купили, що ви будете робити, коли біткоін буде коштувати 120 тисяч доларів? Для прикладу. Третій варіант мені подобається найбільше, якщо біткоін буде в боковику, а потім вже продовжиться ріст. До якої ціни біткоін може вирости в цьому циклі, в цьому році або в наступному? Я думаю, що це буде приблизно діапазон 117-180 тисяч доларів. Але це лише мої думки, він може вирости як більше, так і менше. Деякі блогери можуть казати, що він виросте до мільйона, а деякі можуть казати, що це кінець росту і далі біткоін впаде десь до 5 тисяч. Це лише їхні прогнози та вгадування. Яка буде ціна, напевно, ще раз ніхто не зможе сказати.
Можна якось передбачити те, куди ціна може впасти. Наприклад, якщо візьмемо минулий пік бичого ринку, ціна впала приблизно на 85%, скажімо 80%. Тут була найкраща точка для купівлі. Тепер повернемося до нашої ситуації. Від найвищої біткоін впав знову ж таки на 75%, майже 80%. Тобто якось передбачити дно можна, але ніяк не вершину. Отже, я вам сказав, де я буду інвестувати свої стейблкоїни, тобто криптовалютні долари, в якісь токени або коїни. Це буде в цьому діапазоні від 54 до 42 тисяч доларів. Другий сценарій, якщо зараз буде боковик, я буду або забирати свої вкладення шляхом, коли токен виростає в два рази, і я продаю половину монет. Так я буду робити не з кожним проектом, а тільки з тими, які є найбільш ризиковані. Про кожну купівлю або продаж я повідомляю в телеграм-канал, який є абсолютно безкоштовний та створений для спілкування і взаємодопомоги. І третій варіант – це коли біткоін буде рости, що я буду робити, коли я буду фіксувати. Я не буду орієнтуватися на ціну біткоїна, так як в мене його немає. Я буду орієнтуватися на домінацію біткоїна. А ось саме вона. Приблизно з кінця 2020 року домінація біткоїна знизилася з 72% до 40%. Цей період, приблизно півроку, був непоганий альтсезон. І ті інвестори, які купляли протягом медвежого ринку, почали реалізовувати свої прибутки. В даному випадку домінація біткоїна знаходиться на своїх приблизно трьохрічних максимумах. Тому поки що, поки вона не почала падати, є сенс придбати криптовалюту, якщо у вас взагалі немає, приблизно на 30%. І тільки при корекції біткоїна докупляти ще. Отже, коли я буду фіксувати свої інвестиції, це буде діапазон від 44% домінації до 39%. На 44% я буду фіксувати ті активи, які показали вже доволі непоганий результат, а при зниженні домінації приблизно в діапазон 40% я буду продавати майже всю свою криптовалюту і виходити в стейблкоїни. Я не думаю, що зараз домінація біткоїна буде падати вниз, тому, припустимо, якщо ми побачимо якесь зниження різке домінації біткоїна сюди, я думаю, що це буде означати, що кінець цього бичого ринку вже дуже близько. На цей сценарій я в принципі готовий, так як в мене вже 95% коштів інвестовано, але я не хотів би зараз бачити цю картину. Натомість я очікую невеликий ріст домінації біткоїна, приблизно до 56% це було б непогано, а потім зниження, де наші інвестиції покажуть прибуток, який, можливо, змінить наше життя. Ось, в принципі, і все. Якщо ви хочете підтримати україномовний контент, напишіть будь-який коментар, це допомагає моєму відео просуватися в YouTube рекомендації, а моєму каналу розвиватись. Дякую за перегляд і до завтра.